Наступна головоломка. У нас є така рівність. 21 відняти 15 дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому, ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 21 відняти 16 буде 5, 5 дорівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.